Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – вода як розчинник. Чому вода – найдивовижніша рідина на землі? Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. Для початку давайте розгадаємо загадки. Що тече не зупиняється? Чого нагору не викотити? В решеті не віднести? В руках не утримати? Ви здогадалися, що мова йде про воду. Вода – найпоширеніша речовина на землі. Кількість води на землі перевищує кількість будь-якої іншої речовини. Наприклад, суша складає двадцять дев'ять відсотків, а вода – сімдесят один відсоток. Без води неможливе життя, адже вона входить до складу організмів, розчиняє потрібні для життя і виводить шкідливі для організму речовини, охолоджує організми, середовище існування багатьох тварин. Усе живе на землі споживає воду. Вода може перебувати у трьох агрегатних станах. Вода – єдина речовина на землі, яка зустрічається у трьох агрегатних станах: газоподібному, твердому та рідкому. Вода дуже легко переходить від одного агрегатного стану до іншого. Коли вода замерзає, переходить з рідкого стану в твердий, утворюється сніг і лід. Замерзання води відбувається за температури нижче нуля градусів. Якщо температура вища, то сніг і лід тануть. Найчастіше вода перебуває у рідкому стані.
Ви вже знаєте, що вода здатна випаровуватися, переходити з рідкого стану в газуватий. Починається цей процес уже за температури нуль градусів Цельсія. Але чим вища температура, тим випаровування більше. Найбільша інтенсивність вона відбувається за температури сто градусів Цельсія. Унаслідок цього у повітрі утворюються хмарини. А тепер натисніть відео на паузу та накресліть таблицю «Агрегатний стан води». Властивості води. Вода – це рідина без кольору і запаху. Температура кипіння плюс сто градусів Цельсія. Температура замерзання мінус нуль градусів Цельсія. Під час замерзання вода розширюється. На поверхні Землі може перебувати і існувати у трьох агрегатних станах – твердому, рідкому і газоподібному. Розглянемо властивості води за допомогою дослідження. Дослід один. Демонстрування розчинення солі у воді. Одну столову ложку кухонної солі, приблизно тридцять грам, насипати у прозору склянку з водою. До неї додати сто мілілітрів дистильованої води. Воду ретельно перемішати скляною паличкою або ложкою до повного розчинення солі й утворення соляного розчину. Ми можемо спостерігати, як молекули солі проникають і розчиняються з молекулами води. Дослід два. Демонстрування розчинення цукру у воді. Одну столову ложку цукру, приблизно тридцять грам, насипати у прозору скляну посудину. До неї додати сто мілілітрів дистильованої води. Воду ретельно перемішати скляною паличкою або ложкою до повного розчинення цукру і утворення розчину. Слід зауважити і звернути увагу на те, що цукор розчиняється швидше, ніж сіль.
Дослід три. Демонстрування різної розчинності речовин у воді. До утворення у попередніх дослідах речовин додають іще тридцять грам солі і цукру. Воду в посудинах ретельно перемішують. Через деякий час видно, що цукор розчиняється цілком, а ось сіль не розчиняється. Це демонструє той факт, що різні речовини розчиняються в воді по-різному. Цукор має кращу розчинність, ніж сіль. Дослід чотири. Колір води. Якщо взяти чотири мармеладки і кинути їх у склянку з водою, то через деякий час ми помітимо, що вода набула кольору мармеладу. Або якщо взяти склянку з прозорою водою і помістити туди соломинку, то ми можемо вільно порівняти, що вода не має кольору. Також давайте пригадаємо, що молекула води складається з одного атому оксигену та двох атомів гідрогену. Скільки в тобі води? Уяви, ти більше ніж наполовину складаєшся з води. Розглянь таблицю і дізнайся, скільки води у тобі порівняно з масою. Чи замислювались ви, скільки води треба випити упродовж одного дня? Подихай на холодне скло, і воно вкриється капельками води. Ти видихаєш вологе повітря, що містить водяну пару. Охолоджуючись, вона конденсується, перетворюється на рідину. За добу ти витрачаєш на дихання приблизно десять склянок води. Поясни, чому треба пити воду. Скільки бажано пити води упродовж одного дня, щоб відновити втрати води під час дихання? А тепер оцініть свої досягнення на уроці. Намалюйте краплинку відповідним олівцем. Домашнє завдання – опрацювати параграф одинадцять, створити сенкан на тему «Вода». Бажаю успіхів у виконанні. До побачення!